Знайомлю вас із п'ятим псалмом. Цей псалом теж належить Давидові. Він є як молитвою про дороговказ і захист. Це особистий плач Давида. Починається він так. Господи, почуй мої слова, переймися моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе покладаюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. У досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. В оцих трьох віршах ми бачимо, як Давид звертається до Господа і благає про його допомогу. Наступні три вірші говорять ось що. Бо ти не є Богом, який може походитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не стоять перед твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Саме від 5 по 7 вірш Давид звертається до Божої святості і пояснює причину, чому Бог повинен втрутитися. 8 і 9 вірші показана впевнена надія на визволення. Я ж за твоїм великим милосердям увійду до твого дому, поклонюся у твоєму святому храмі в пошані перед тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості, з огляду на моїх ворогів, ти вирівняй переді мною твою дорогу. Ми бачимо, що саме в цих двох віршах бачимо доступ праведної людини до храму. Я увійду до твого дому, поклонюся у твоєму святому храмі в пошані перед тобою. І ніби контраст є наступні рядки вірша з 10 по 11, де розповідається уже про поведінку нечестивого.
Адже в їхніх устах немає правди, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а й своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних роздумів, через їхні великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти Тебе. Саме в цих віршах звучить як псалми прокляття. Ми відчуваємо тут дійсно наругу над нечестивцями, осуд, їхню поведінку, а особливо в їхньому язиці, в їхніх словах. Тому і звучать рядки: «Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів, тому що вони збунтувалися проти Тебе». І останні два вірші, в яких покладається знову ж таки надія на Господа. Всі ті, котрі надіються на Тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть Тобою хвалитися всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю. І знову ми чуємо про праведника, про праведну людину, про те, що наша праведність залежить від Бога. І вдруге, в псалмі ми чуємо саме слово «щит». Щит і огорожа – істина Твоя, Господь. Так звучать рядки в наступних псалмах. Саме 12 і 13 вірші є молитвою про спасіння праведних і надія на те, що Господь вислухає і відповість своєю милістю. Ми чуємо тут такі слова: «У досвіта я встану перед тобою». Тому цю молитву можна читати вранці. І це вважається ранньою молитвою. Молитва впевненості, що тільки Господь поставить останню крапку, що Божа перспектива є вічна і Божий захист завжди над нами. Тому благословінь на Божий захист від нашого таточка.